Ви акуратно, там мокро і провода висять. А газ перекрили, а... Було, ну я чула два. Від першого я проснулась, другий був сюди. Я з першої квартири. Тут ніхто не живе, ну у мене є телефон власниці.
А у вас пошкодження є якісь?
Да, вікна розбиті. Два. Оце вікно і в сусідній кімнаті.